Да, вот. Здорово. Да.
Хлопці, добрий день. Ну, поговоріть зі мною. Мене звати Валерія, я журналіст порталу NGO DONETSK. Я маю до вас запитання, хлопці.
Спрос интересно.
Поговоріть, будь ласка, зі мною.
Отойдите, Пожалуйста.
А чому ви не хочете зі мною говорити? А чому? Ви не хочете, щоб в пресі з'явилася ваша точка зору? Щоб матеріали були однобокими і лише Майдан показували?
Отойдите от меня, вы нарушаете мое личное пространство.
Ні, я до вас на метр стою.
Отойдите, не снимайте.
Хлопці,
Отойдите, я вам говорю. Вы не
поговоріть зі мною, будь ласка. Добрий день. Може, ви відповісте на моє запитання?
Это что, не Что, отойди.
Та що ж таке? Не ходіть за мною. Чого ви за мною ходите? Може, ви? Ні, не треба так робити. Це моя робота. Я хочу почути вашу точку зору. І наші читачі так само хочуть. Добрий день. Мене звати Валерія. Я би хотіла вам пару питань задати. Будь ласка, відповідайте. Будете відповідати мені на питання? Добре. Всі такі мовчазні, можна я до вас? Мене звати Валерія, я журналіст, я маю до вас запитання. Скажіть, будь ласка, чому ви прийшли на акцію? Що ви хотіли, чого ви хотіли добитись?
Поддержать президента.
А на підтримку президента це ж через дорогу. Чому ви тут? Ще й на клумбі, ще й палите в громадському місці.
Против фашистов этих.
А чому вони фашисти? Ну чому?
Ну, УПА это что, не фашисты?
А хто тут є з бійців УПА? Кого ви знаєте?
Бійці, вы все понимаете.
Ну поясніть мені, будь ласка. А не хочуть, бачите, ніхто не хоче.
А что с вами разговаривать?
А що зі мною говорити? Добрий день, хлопці. Я до вас. Ой, дозволите. Можна вас запитати? Та що ж ви. Так, я перепрошую, не треба таке робити. А що ви робите? Не треба такого робити.
А вы что робите? Не заходите, не заходите к нам.
Куди?
Пожалуйста.
А що, це ваша приватна територія? Це ваша приватна територія?
Майдан у нас тут. Так на Майдан не запускайте, я же говорю.
Я перепрошую, це ваша приватна територія, це громадське місце.
У нас свой тут Майдан. Конечно.
Ви є учасниками громадської акції.
Привет, привет.
Привіт, привіт.